Напередодні у КП «Зеленбуд» нам повідомили, як саме та на яку суму планується озеленення міста цьогоріч. Тож ми вирішили поцікавитися у житомирян, як вони до цього ставляться.
Це важко сказати, тому що, в принципі, життя має продовжуватись, але ми всі знаємо, куди потрібно, щоб відправили зараз ці кошти. І якось я думаю, що ми могли б, мабуть, почекати.
Ну, я думаю, що краще все-таки віддати нашим військовим. Все-таки їм більше потрібно зараз, щоб зберегти своє життя і все-таки продовжувати відстоювати нашу країну.
З точки зору своєї професії, я психолог, я скажу, що люди повинні мати певний ресурс. Бачити якусь красу, це заспокоює, це надає віру в майбутнє. З іншого боку, з огляду на те, що зараз відбувається там на передовій, то, можливо, ці кошти були б набагато потрібніші там.
Якщо дивитися з точки зору тієї, як для людей, які черпають десь силу і працюють на тому господарстві, то це великий плюс, але мені здається, що все-таки не на часі. Краще б ці кошти передати туди, де вони конче необхідні, де зараз горе, біль, біда всієї країни.
Я думаю, що першочергово це перемога. Воно приємно, коли місто зелене, гарне, але першочергово це перемога.
Озеленення міста – це завжди актуально і для того, щоб ми могли дихати, і для того, щоб повітря очищувалося, і для того, щоб все було просто гарно, файно.
Ну, не зовсім, не на часі.
Ну, я гадаю, на даний час це не потрібно.
А чому саме?
Ну, в країні війна, і мені здається, ці кошти краще відправити хлопців туди на передову, чим озеленювати місто.